Сьогодні на огляді у нас надувний каремат бренду Eagle Rock. Приїжджає він в такій гарній коробочці. Відкриємо і подивимось, що у нас всередині. Каремат у нас дуже компактний, приблизно як півлітрова пляшка води, і так само важить приблизно пів кілограма, 500 грам. Ми його відкриємо і надуємо, потестуємо. Тут є у нас резинка, а також в мішечку є ремонтні стікери. Ну, сподіваюсь, вони вам ніколи не знадобляться. Ця модель у нас вже 6 років і проблем з нею не виникає. Відкриємо. Матеріал у нас 40D нейлон. Це такий досить приємний на дотик, не слизький і дуже міцний і надійний матеріал з таким дрібним-дрібним плетенням. Також у нас є ТПУ-прокладка, яка дозволяє повітрю триматись міцно всередині і водостійка. У нас двохпозиційний клапан. В такому положенні ми каремат спускаємо, в такому положенні надуваємо. Мембрана у нас силіконова, це дуже надійно, набагато краще, ніж резинова. Трошки має такий звук, але надійність важлива. Відкриємо каремат і спробуємо його надути. Надувається він досить легко, навіть легше, ніж звичайна надувна кулька. Для цього ми беремо цей клапан, тут у нас є такі канавки. Ми його закриваємо таким чином, щоб обидві канавки були всередині. Тобто так, це неправильно, дотискаємо до кінця. Ми затиснули. І тепер для того, щоб надути, мені знадобиться приблизно 12 видохів і приблизно півхвилини. Ну от, за 12 видохів ми його надули, закриваємо клапан. Також дуже часто нам задають питання, чи та волога, яка попадає з диханням, не шкодить каремату. Цю модель ми продаємо 6 років і жодного разу, жодного разу не виникло питання, що щось там запліснило всередині. Висота каремата у нас 1,90 м, ширина 59 см і товщина 6 см. Зверну увагу, з обох боків є кліпси. Це для того, щоб ми могли з'єднати два або більше каремата в ряд. Тобто ми можемо двохмісну чи тримісну палатку розкласти, покласти 2 чи 3 каремати і так в ряд їх тими кліпсами з'єднати.
Ляжемо, потестуємо. Якщо ми спираємось коліном, то, звісно, ми можемо продавити цей каремат до землі, але якщо ми на нього сідаємо, то вже майже ні. Якщо ми лежимо на карематі, то ні лікті, ні сідниці у нас ніколи не дістануть до землі. Матеріал м'ягенький, досить такий приємний на дотик. Лежати комфортно в будь-яких умовах, як вдома на ліжку. Також декілька важливих порад для довгого і надійного користування. Якщо ви ночували і земля була волога або пройшов дощ і каремат намок, його ні в якому разі не можна скатувати і зберігати в такому стані. Необхідно добре просушити. Ну, це ж стосується всіх туристичних речей, спальників, наметів, одягу і так далі. Просушили, скатали, поклали на зберігання. Другий важливий момент, якщо влітку ви використовуєте цей каремат, то вночі, навіть влітку, навіть в спеку, земля холодна. Ви його піддули до такого, скажімо так, стану, щоб було комфортно лежати, щоб він був добре накачаний. Повітря в ньому досить холодне від землі. І вдень, в спеку, якщо він навіть не лежить на відкритому сонці, а лежить в спеку в наметі, повітря розширюється, закони фізики, і може спричинити проблеми. Тому, якщо вдень спека і ви не збираєтесь здувати, скачувати каремати, нам необхідно їх трошки приспустити. Для цього ми відкриваємо цей клапан, отак от наполовину приспускаємо і даємо полежати в спеку вдень. Потім вночі перед тим, як спати, ви його піддули і знов спите. Бажаємо приємного та довготривалого користування.